Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч між збірною України та збірною Албанії. 2-1 албанці перемагають. Сьогодні, мої любі друзі, хочу поговорити про даний поєдинок. Ну що ж, мої любі друзі, давайте все по порядку розпочнемо. Розпочнемо ми зі стартових складів. Збірна України 4-1-4-1, стартова розстановка у підопічних Сергія Реброва. Анатолій Трубін у воротах, Ілля Забарний, Нікола Матвієнко захисники, Віталій Миколенко, Яхім Конопля по флангах, Володимир Бражко центральний атакувальний півзахисник, Георгій Судаков, Микола Шапаренко центральні атакувальні півзахисники, Віктор Циганков, Владислав Кабаєв по флангах, ну і Роман Яремчук у нападі. Ось така стартова розстановка національної збірної України. Давайте перейдемо до Албанії. 4-2-3-1. Стартова розстановка албанців. Стракоша в воротах, Кумбула, Ісмаїлі захисники, Хюсай, Мітай по флангах, Рамадані, Аслані центральні опорні півзахисники, Лячі центральний атакувальний півзахисник, Байрамі, Асані по флангах та Манай, відповідно, у нападі. Ось така стартова розстановка у збірної Албанії. Тепер давайте, мої любі друзі, по матчу. Загалом матч був доволі таки рівний. Збірна України більше володіла м'ячем, але ударів не було. Тобто у збірної України ось тільки в кінці вже тайму був непоганий момент у Роми Яремчука. В Албанії також моментів гольових і не було. Ось, були непогані простріли, ось небезпечні, але сказати, що якісь моменти були гольові ще не одних, що в інших, тобто що в Україні, що в Албанії, я би не сказав би. Володимир Бражко був непоганий момент після кутового. Тут такий спокійний абсолютно перший тайм, 0-0, абсолютно спокійно. Команди зіграли. А все найцікавіше розпочалось у другому таймі, тому що Яхім Конопля забиває вже на четвертій хвилині другого тайму, на 49-й хвилині Яхім Конопля забиває. І я би тут виділив би Георгія Судакова, який віддав передачу на Віталія Миколенка. Ну, Віталія Миколенка я би виділив, який зробив неймовірну подачу, м'яч так пролетів повз усіх, дійшов до Яхіма Конопля, на Яхім Конопля пробив з лету і забив. До речі, воротар навіть відбив удар Яхіма Коноплі, але удар Яхіма Коноплі був настільки сильний. Пробив ближній кут Яхім Конопля, воротар відбив удар Яхіма Коноплі, але м'яч в сітку воріт все-таки залітає. 1-0, Україна виходить вперед у даному поєдинку. І здавалося, що ось гол. Наша збірна вийшла вперед 1-0. Але Албанія дуже швидко відіграється, тому що вже через 5 хвилин рахунок вже стає 1-1. Ісмаїлі забиває, кутовий, подача, нібито українці відбились, потім рикошет, м'яч доходить до Ісмайлі. Ісмайлі забиває. Робить рахунок 1-1. Потім Україна має супершанс Віктора Циганкова. До речі, після забитого м'яча українці непогані атак проводили. Там і Віктор Циганков, тут Україна могла і другий гол забивати. І було таке відчуття, що Україна і другий гол може забити, але, на жаль, цього зробити не вдалося. В будь-якому випадку пропустили гол українці, але миттєво могли знову виходити вперед. Віктор Циганков був хороший момент. У України були моменти. Але Асані на 66 хвилині з передачі Маная. Манай тут ідеально віддав на Асані. Також передача ідеально до Асані дійшла, але Асані пробиває в протигід Анатолію Трубіну і забиває. Робить рахунок 2-1. Ось, ну а потім албанці закрились, захищались, українці намагалися, там Руслан Маліновський, Олександр Зінченко, Андрій Ярмоленко вийдуть. Але забити таки не вдасться. Ось, до речі, статистика 16-12 це у нас удари по воротах. Але в Україні більше ударів 16, але 3 удари лише в площину. В Албанії хоча й ударів менше, там 12, але ударів в площину аж 5. 59-41 володіння м'ячем. Ось 5-4 за кутовими. То Україна, в принципі, непогано сьогодні зіграла. Справді, мені дуже сильно сподобався матч. Моменти були, але забити, ну, не вдалося. Ні, ну тут вдалося забити. Не вдалося здобути хороший результат, да? Який би нам би хотілося б, ось, але в будь-якому випадку браво Україна, і треба бути з командою, треба її підтримати. Ось, я підтримую нашу збірну. Да, програли, дуже боляча поразка, прикра поразка, але треба бути зі збірною України, треба її підтримати перед матчем з чехами. Ось. Я вважаю, що збірна України сьогодні дуже хороший матч провела, і команда не награла на поразку, я думаю. Ну, що ж тут поробиш, да? Що ж тут поробиш, да? Ось, в будь-якому випадку. Дві гольові нагоди мали українці, дві гольові нагоди упущені. Показова статистика. Тобто моменти були, забивати українці могли.
І це якраз було в другому таймі. Ну, Албанія свій шанс реалізувала. 484 передачі українців, 422 передачі точно, 59% контролю м'яча, 84% точність передач. У Албанії 41% володіння, 80% точність передач, ну, 344 передачі, 277 передач точні. 2-1 по офсайдах. Із 16 ударів українці нанесли 3 удари в площину, 7 повз ворота, 6 ударів заблоковані. В Албанії з 12 ударів 5 ударів в площину, 6 повз ворота, 1 удар заблокований. По успішних відборах краще Албанія, 7 успішних відборів, 87% успішність. В Україні було 8 успішних відборів, 8, 50, перепрошую, відсоток успішності. 7-27 по винісі м'яча, 3 сейви Анатолія Трубіна, 2 сейви вратаря албанської збірної, 17 порушень правил збірної України, але 0 жовтих карток. В Албанії 13 порушень правил, 1 жовта картка. Ось, найкращий футболіст цього матчу Асані. На мою суб'єктивну точку зору, саме Асані. Найкращий футболіст цього матчу, він забив, по-перше, переможний гол, во-вторых, Асані. Мені дуже сильно сподобався. В Україну я би виділив би Георгія Судакова, Яхіма Коноплю я би виділив би, який забив. Віктора Циганкова, який загострив гру. Ось. Ви знаєте, я думаю, що Україна на поразку не награла. Нічия, напевно, було б більш справедливим рахунком. Україна, я думаю, що на поразку не награла. У даному поєдинку моменти були. В другий тайм мені дуже сподобався. Якщо перший тайм 0-0, то ось другий тайм, да, українці поступилися, але, знаєте, моменти були, мені дуже сильно сподобалася саме гра України. Гра, яка дає великий оптимізм. Ось, тому головне зараз підтримати збірну України, підтримати її. Ось через 3 дні вже матч з Чехією, дуже важливий матч на виїзді. Тому треба підтримати зараз збірну України, треба бути з командою, треба її так добряченько підтримати. Ось. В будь-якому випадку поразка боляча, нічого не можу сказати. Я дуже засмучений. Ось. Нуль очок, на жаль, збірної України. Ну, тут, прикро. Нічого не можу сказати. Боляча поразка, але будемо сподіватися, що вдасться українцям стабілізувати ситуацію в групі. Україна 1, Албанія 2.
В будь-якому випадку, друзі, албанців хочу привітати з перемогою. Но українці, не засмучтесь, в будь-якому випадку команда, на мою думку, зіграла добре і треба зараз бути з командою, треба її підтримати, тому що попереду дуже важливий матч з Чехією. Дякую вам, друзі, за увагу. Україна 1, Албанія 2. На жаль, поступається наша збірна України, але нічого. Подивимося, що буде далі. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.